Так. У нас є така сковорідка, де тефлонове покриття відбилося, чи що з ним сталося, не знаю. Коротше, є варіант тефлонове покриття зняти і використовувати так, як просто сковорідку. Не знаю, ідея хороша чи ні. Будемо піскоструєм знімати цей тефлон, чи вдасться. Зараз попробую трошки зняти на половині, теж покажу, як воно вийшло. Вже ось тако виглядає тако наполовину, як ми відбили. Да, отут осередки, що тефлон відстав сам по собі. А оце, що ми вже у піскоструменевій камері трошки відбили, такий результат показує. Відбиває, легко йде. Відстає він від, від сковорідки, чи, чи добре потім буде її використовувати як просту, а не з тефлоновим покриттям, я, я не знаю. Попробується. Значить, ось так. Це вже повністю вичищена від тефлону сковорідка виглядає. Чи буде вона придатна для господарства, тобто для куховаріння, смаження, не знаю, напишіть в коментарях. Перший раз таке роблю, людина попросила, зробив. Як воно буде, загадка. Ну, почистилося гарно, видно. От такий має вигляд. Не знаю, мабуть, треба якось то позварювати чи що, ну, з водою, з чим зробити з нею порядок. Ну, факт того, що гарно. Гарно.